Давним-давно над тропічним королівством стародавнього Сіаму серед дощових хмар розгорталась дивовижна небесна вистава. Прекрасна богиня блискавки Макхала танцювала у небі, тримаючи в руках чарівну кришталеву кулю. Варто було Макхалі змахнути тією кулею, як вона спалахувала сліпучим світлом, і блискавиці розрізали темряву хмар. За нею спостерігав грізний бог грому Рамасун, озброєний важкою бойовою сокирою. Він прагнув заволодіти її сяйвом і серцем. Він кидає сокиру в Макхалу, а вона в той самий час піднімає кулю і засліплює Рамасуна. Громовершець схибив. Сокира пролітає повз, а небо розривається від грому. Так триває їх вічне небесне переслідування, танок блискавки і грому. Минуло багато століть, а легенда про Макхалу та Рамасуна досі живе. У п'ятдесятих роках майстер увічнив цей танець у сріблі. Віяло – традиційний символ грації та руху, а на ньому момент вічного переслідування, точнісінько так, як уявляли собі в театрі та міфах Таїланду. На відміну від традиційного чорніння срібла, тут майстер використав білу емаль, як символ того, що світло завжди перемагає темряву. Ця брошка ніби мікроскопічний театр, у якій застигла давня сіамська легенда.